Вітаємо! Це приватні новини. Новини, що їх відзняли прості люди. Новини, які зазвичай опиняються за межами інформаційних стрічок. Нарешті новини, які ніколи б не потрапили на екрани, адже на місці цих подій не було телебачення. Унікальні кадри без цензури новинних шаблонів просто зараз на TVi. Дивіться сьогодні в програмі: «Зимові дороги Росії», «Машини у вогняному полоні» та справжні супермени з народу. Приватні новини, унікальні кадри без цензури і новинних шаблонів. Росія. Місто Владивосток цьогоріч замело снігом несподівано. Багато водіїв ще не встигли змінити гуму на зимову, а ожеледиця вже дала про себе знати. І традиційно спуск з гарною назвою «Проспект краси» перетворився на льодяну гірку. Камера народного кореспондента приватних новин вімкнулася якраз у потрібну мить. Запорошений легковик не в змозі загальмувати, котиться з гори. Прямо за курсом на узбіччі машини, які вже випробували на собі слизьку гірку. Нового зіткнення не уникнути. Ось так виглядає справжнє везіння. Подивіться, машина зупинилася буквально за сантиметр до зіткнення. Трохи вище, на самому початку спуску, розгорнулася справжня драма. Нам пощастило, і ще один небайдужий відзняв усе, що відбувається на камеру. Тут зібрався затор аж з восьми автівок, і дев'ята, здається, вже на черзі. Новий сміливець вже готовий перевірити свій талант на льодяному узвозі. І справді, маленька машина без ушкоджень проходить небезпечну ділянку. На черзі чорний мікроавтобус. А спостерігачі вже виробили техніку проходження слизької дороги. Попри сумні прогнози, водій майстерно закінчує небезпечний маневр. Ніхто не постраждав. За словами місцевих жителів, такі каруселі влаштовують звалище машин на проспекті Краси кожного року. Будемо сподіватися, що кадри, вдало відзняті волонтерами приватних новин, вплинуть на водіїв і спонукатимуть вчасно одягати зимову гуму. До об'єктива камери Міхаеля Дроєра потрапили кадри жахливої аварії.
Давайте подивимося ще раз, як це сталося. Здається, усе добре. Аж раптом суперкар заносить, і він вже на величезній швидкості таранить огорожу. Швидкісний трек – місце підвищеної небезпеки, тому тут постійно чергує команда вогнеборців. Першим пожежник кидається гасити сторону водія, адже чоловік досі знаходиться у розтрощеній автівці. Кожна секунда зволікання зменшує його шанси на порятунок. Маленькі вогнегасники ніяк не можуть впоратися з вогнем. І він все більше розповсюджується. Машина все ще може вибухнути у будь-який момент. На допомогу поспішає все більше рятувальників. На задньому плані вже видно бригаду швидкої. Зрештою, гонщика вдається витягти. На щастя, встигли вчасно. Водій швидкісного авто живий і може рухатись. Через надзвичайну подію перегони відмінили. Підсумок напруженого дня – травмований водій та одна розтрощена суперавтівка, друзки якої збирають по всьому треку. Дозу адреналіну, заради якої ходять на швидкісні перегони, отримали всі, навіть ті, хто цього не бажав. Ми ж дякуємо за приголомшливе видовище Мікаелю, рука якого не здригнулась, і він до кінця висвітлив цю подію для нас з вами. Усе це дійство зняла на камеру Дебора Пелеу, працівниця аеропорту. Коли вона дістала свою камеру, жінка ще не знала, чим закінчиться звичний, здавалося б, політ. Бразилія. Маленький аеропорт у передмісті Баїя. У небо щойно піднявся гвинтокрил. З усього зрозуміло, що літальний апарат вийшов з-під контролю пілота. На борту безконтрольної машини три пасажири. Пілот щосили намагається посадити літальний апарат на землю, але сильні потоки повітря та електроніка, що раптово вийшла з ладу, роблять свою чорну справу. Вертоліт лежить на злітній смузі. Дим їдким стовпом виривається з нутрощів машини. І найстрашніше, пасажири не проявляють жодних ознак життя. Згодом рятувальники витягнуть і пасажирів. Все обійшлося без жертв. Лише одного постраждалого з незначними забиттями доправили до лікарні. На щастя, гвинтокрил не встиг злетіти високо, і удар був несильним. У Буенос-Айресі на залізничному переїзді чоловік, ризикуючи власним життям, врятував автомобіль від тарану швидкісним потягом. Незрозуміло, чому ледь не сталася аварія. На записі починається усе спокійно. Автівки спокійно проїздять переїзд.
Несподівано білий легковик зупиняється просто посеред колії. Чоловіки, що їдуть, розуміють, що потяг наближається. Тоді один з них наважується на відчайдушний крок. Він самотужки виштовхує машину з небезпечної ділянки і сам ледве не потрапляє під потяг. Швидкісний експрес проноситься у декількох сантиметрах від сміливця. Автівка заглохла. Поки водій намагався завести машину, потяг невпинно наближався. Якби не пасажир мопеду, зіткнення неможливо було б уникнути. Гальмівний шлях потяга, що їде зі швидкістю сто двадцять кілометрів на годину, складає аж кілометр. Тож навіть побачивши перешкоду, машиніст не встиг би загальмувати. Невідомо звідки у чоловіка взялися сили, щоб самостійно відштовхати автівку. Чи то стрес, чи надзвичайна фізична підготовка, але як би там не було, він справжній герой. Та, здається, хлопець цього ще не усвідомлює. Він сам у шоці від того, що сталося. Обіймається з другом і радіє, що так вчасно відбіг. Дивіться далі в приватних новинах. Батьки та діти. Надзвичайні ситуації з малечею. Дурні та дороги. Дві біди однієї країни. Та уроки самооборони по-малазійськи. Це приватні новини. Новини, що їх відзняли прості люди на власні камери і телефони. Новини, які ніколи б не потрапили на екрани, адже на місці цих подій не було телебачення. Україна. Луганська область. Далекобійник Віктор увічнив на свій реєстратор зовсім незвичну зустріч. Всіляки бачив Віктор за свій довгий водійський стаж на дорогах. І коти вибігали під колеса, і собаки, і навіть дикі тварини. Та цього разу на дорогу вибігла маленька дитина. Дитина вибігла ні звідки і безстрашно, як ні в чому не бувало, направилася просто під колеса авто. Навіть страхітливий вигляд величезної фури її не зупинив. Віктор вчасно зреагував і зупинився прямо перед малечею. Дворічний малюк гуляв поруч з трасою зовсім один, без нагляду дорослих. Маленьку дитину могли просто не помітити, і сталася б біда. На щастя, хлопчику на шляху зустрівся пильний водій, який відвів маленького додому. Батьки у цей час навіть не підозрювали, що дитині загрожує небезпека, і спокійнісінько відпочивали у сусідньому дворі. Дякуємо Василю і за пильність, і за те, що поділився зі світом відзнятими кадрами. Буде урок усім батькам – краще слідкувати за своїми дітьми.
Цього разу приватні новини транслюють випадок з Австралії. На станції в Мельбурні немовля опинилося на коліях метро. Події розвивалися блискавично. Молода мама чекає на потяг на одній зі станцій у Мельбурні. Разом з нею у візочку її шестимісячний син. Жінка мить відвертається від маленького. Те, що буде далі, справді шокує. Декількох секунд вистачило, щоб коляска з дитиною покотилася на край платформи. Мати кидається за сином, але не встигає. Візочок вже на колії, а на станцію прибуває потяг. Дитина зникає під потягом. Жінка ледве сама не постраждала. У людей на станції, а особливо у матері, паніка. Усі впевнені, малюк не виживе. Як дістати маленького? Адже він затиснутий у вузькому просторі між потягом та землею. Надія на те, що він вцілів, хоч і мала, але ще жевріє. На диво, дитина вижила. Вже ввечері, після оглядин лікарем, малюк був вдома. Народні кореспонденти приватних новин продовжують дивувати щасливими порятунками. Цього разу відео потрапило до нас від водія міжміського автобуса, яке він зняв на свій реєстратор. Автобус їхав до Оренбурга, що у Росії, по головній дорозі. Саме тому він не пригальмував на перехресті. Адже КАМАЗ, який стояв на повороті, за правилами мав пропустити автобус. Але у водія вантажівки був свій погляд на ситуацію. Автобус відкинуло ударом на автозаправку, і він ледь не протаранив чоловіка, який заправляв там у цей момент своє авто. Чоловік народився у сорочці. Лише дивом він зумів не потрапити під таран. У автобусі, де встановлено реєстратор, на момент зіткнення знаходилося тридцять пасажирів. Крім того, у аварії були задіяні ще три автівки. Вони чекали своєї черги на автозаправці, коли вантажівка та автобус не розминулися на перехресті. Усі вони, учасники Д Т П, могли загинути, адже лише дивом від зіткнення з КАМАЗом колонка бензозаправки не взірвалася. Власну аварію зняли на відеореєстратор двоє друзів з Мурманська. Хлопці поспішали на зустріч випускників на дачі одного з друзів. Розрахувавши, що часу обмаль, вирішили піддати газу. Та що ж за напасть? Інші машини тягнуться, мов черепахи. Перший обгін пройшов вдало. І задоволений водій вирішив перехитрити усіх та об'їхати вантажівку не зліва за правилами, а по правій стороні. Та за поворотом чекав сюрприз.
Певно, на зустріч чоловіки не встигли. Зате матимуть приємність поспілкуватися з працівниками ДАІ. А цей запис послужить зайвим нагадуванням. Поспішаючи кудись, не поспішай на той світ. Китай, місто Гуйлінь. Рятувальників викликали перехожі, що почули дитячі крики. Виявилося, на четвертому поверсі будинку між решіток вікна висить маленька дівчинка. Від падіння її стримує лише голова, що застрягла між перил. У квартирі вже зібрався натовп сусідів. Один з них і ввімкнув камеру у потрібний момент, якраз коли рятувальна операція була у самому розпалі. Зараз налякана дитина щосили вхопилася за решітку і ні за що не хоче її відпускати. Батьки залишили дівчинку вдома саму та, недовго думаючи, вилізла у відкрите вікно. Маленька дитина легко просковзнула у щілі між прутками віконної огорожі. На радість голова застрягла. Рятувальники знають свою роботу. Дитину витягли без ушкоджень. Далі вже робота мами – заспокоїти та пригорнути. Америка, передмістя Нью-Йорка, Бостон. Цього разу волонтер приватних новин оперативно зреагував на пожежу у трьохповерхівці. Через несправну електромережу загорілися офіси однієї з поліграфічних контор. Полум'я швидко розповсюджується, та перехожі вже викликали пожежників. Аж раптом стається щось дивне. Здається, рятувати доведеться вогнеборців. Водій пожежної машини так поспішав на виклик, що не встиг загальмувати перед огорожею, або просто її не помітив. Давайте переглянемо ще раз, як це сталося.
Oh, shit!
Тепер усі очі прикуті не до пожежі, а до незвичної пожежної машини. Та незважаючи на неприємність, вогнеборці беруться до справи. Хто зна, можливо, це новий стиль роботи. Та як би там не було, головне, щоб пожежі вправно гасили. За це можна пробачити і зламаний паркан. Куала-Лумпур, Малайзія. Охоронець одного з приватних будинків спостерігає через камеру спостереження за розвитком насправді незвичних подій. Молода жителька будинку щойно повернулася додому на машині. Але не встигли за нею зачинитися ворота, як у двір забігає грабіжник у масці. Він хапає нічого не підозрюючу дівчину за сумочку. Молода малазійка розгубилася лише на мить, та віддавати своє майно невідомому явно не збирається. Між молодиком та дівчиною зав'язується справжня бійка. На допомогу горе-грабіжнику, якого дівчина вже повалила на землю, приходить напарник. Хлопцям вдається втекти від розлюченої дівчини.
А потерпіла, певно, від переляку, чимдуж біжить до будинку, забувши навіть про сумочку, яку всього секунду назад так заповзято відбивала у злодіїв. Нам залишається лише подякувати за чудовий урок самооборони охоронцеві будинку, що поділився цими кадрами зі світом. Дивіться далі в приватних новинах. Як американці на біль закладалися. Три ведмеді по-американськи та домашні улюбленці проти диких тварин. Унікальні кадри без цензури і новинних шаблонів. На дуже дивний і ризикований вчинок пішов ведучий однієї з американських радіостанцій просто у прямому ефірі. Один з колег не зміг допустити, щоб цю подію не побачили якомога більше людей. Тож завдяки йому ми можемо разом, затаївши подих, спостерігати, як чоловік намагається випробувати на собі силу ведмежого капкану. Колеги намагаються відмовити Пітера від відверто необдуманого та небезпечного експерименту. Почалося усе з суперечки. Чи нашкодить ведмежий капкан людині? Кінець суперечки вже близько.
Oh, Jesus Christ!
Він таки наважився. Подивіться ще раз. Чоловік холоднокровно прирекає себе на біль. Варто це було того чи ні, знає тільки Пітер. А ми з впевненістю можемо сказати тільки, що це дуже боляче. Варто глянути на когось зі сторони, щоб не повторювати помилок. Будемо сподіватися, що завдяки відео, яке відзняв колега ведучого, більше ніхто не наступить на ті самі граблі, а точніше, на капкан. Америка. Парк Єллоустоун. Пітер та Моніка Сайфілди щойно привезли свою маленьку донечку подивитися на красу дикої природи. Та не встигли вони вийти з авта, як їм назустріч вже чимчикують троє ведмедів грізлі. Подружжя, не роздумуючи, вирішило зафільмувати цю зустріч на камеру власного мобільного. Хижаки без краплі сорому намагаються вдертися до автомобіля сімейства Сайфілд. Здається, їх зовсім не лякає величезна бляшанка з мотором, ще й троє людей у ній. Найсміливіший, певно, ватажок ведмежої банди зовсім знахабнів. Заліз на капот машини повністю. Дівчинка таким гостям не надто рада. Її, певно, лякає когтистий манікюр братця ведмедя.
Боятися справді нічого. Тварини у парку звикли до людей і просто хочуть випросити ласощів. Тож такий теплий прийом не рідкість для Єллоустоуна. Якби ж усі гризлі були такими дружелюбними. Досі думаєте, що тварини не розмовляють? Ще й як розмовляють. Ось, наприклад, кіт Федір з Харкова спілкується зі своїм господарем за допомогою мови жестів. Спостерігаючи, як господар їсть, кіт навчився копіювати його рухи, щоб дати зрозуміти свої бажання. Зовсім як людина, Федір показує лапкою, що хоче їсти. Господар Федора не Куклачов, але приголомшливі вміння свого улюбленця старанно зафільмував, щоб поділитися зі світом. А це вже зоопарк у американському місті Балтимор. Шимпанзе жестами просить відвідувачів відкрити вольєр. З чітким розумінням справи мавпа проводить приголомшеним туристам інструктаж зі взлому. А що ж, самі хотіли поспілкуватися. Скло тільки заважає. Ну от скажіть тепер, що тварини нічого не розуміють. А це Польща, місто Гданськ. Родина прийшла подивитися на побудований ще до Євро дві тисячі дванадцять стадіон. Зібралася уся родина. Батьки, діти і навіть маленький улюбленець – йоркширський тер'єр. Татові відведена особлива місія – знімати родинний відпочинок. Та він і не думав, що стане режисером і оператором гостросюжетного фільму. Яструб, який взявся нізвідки, вподобав собі за здобич маленького улюбленця нашої родини. Та просто так на розправу песика ніхто віддавати не збирався. Як виявилося, це ручний яструб, з яким пропонують фотографуватися туристам. Побачивши маленьку тваринку, птах згадав, що він такий хижак, і вирішив пополювати. Вже за мить інцидент було вичерпано. Собака в порядку, на руках у люблячої господині. А дітвора весело роздивляється хижака. Самовідданості, з якою родина захищала свого улюбленця, варто повчитися. Ось справжнісінька ілюстрація приказки «Ми відповідаємо за тих, кого приручили». Сміливі рятувальні операції, небезпечні маневри на дорогах та вражаючі кадри повсякденного життя, які не знайдеш у новинних стрічках. Ми могли б ніколи цього не побачити, якби прості люди свого часу не опинилися в потрібному місті і не зняли все, що відбувається, власними камерами. Вони вкотре довели: реальне життя значно різноманітніше того, що кожного дня опиняється у вечірніх новинах.